Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». В ніч на чотирнадцяте січня поточного року Сили оборони України потужно вдарили по виробничим цехам російського заводу «Атлант Авіа». Після серії вибухів на заводі почалася пожежа. Ремонт на заводі почнеться після завершення пожежі, як там вже все вигорить. Це військовий завод. Він забезпечує повний цикл по проєктуванню, випуску і випробовуванню дронів типу «Молнія-один» і «Молнія-два» для війни північних дикунів проти України. Крім цього, «Атлант Авіа» випускає деталі для російського великого дрона «Оріон». Ще він випускає системи керування F P V-дронами і комплекси РЕБ. Ми декілька разів били по цьому заводу. Вчорашній удар був самий потужний і ефективний, бо горить там добре. Дронів у наших ворогів на фронті поменшає значно. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, дуже потрібні ваші підписки. У себе на Патреоні я виклав нове відео про успіхи Збройних сил України в поточному році. Про три нафтопереробних заводи, про три нафтові платформи на Каспії, що були під ударами українських дронів, і про велику російську військову таємницю, яку ми довідались зовсім недавно. Цікаве відео. Є там трошки і моїх спогадів. До нас звернулись воїни-танкісти з проханням допомогти коштами на купівлю автомобіля. Він використовувався на передовій для виконання бойових завдань. Попав під удар ворожого дрона і був знищений. Автомобіль дуже потрібний воїнам. Відкрита монобанка. Прошу всіх небайдужих долучитися до цієї святої справи. Всі посилання знаходяться під відео. То що ми знаємо про цей завод і його дрони? Завод «Атлант Аеро» знаходиться в місті Таганрог Ростовської області Росії. Його основна продукція – дрони «Молнія-один», «Молнія-два». Після серії вибухів і пожежі виробничі лінії розбиті і стан їх буде відомий пізніше. Для Росії <coughs> Для Росії втрата ключового заводу по випуску цих дронів приведе до зменшення бойової активності на фронті. Трошки про самі ці дрони. Дрон «Молнія» – це невеликий ударний F P V-дрон «Камікадзе» з невеликою дальністю дії до тридцяти кілометрів. Він має один електродвигун, розвиває швидкість сімдесят-дев'яносто кілометрів на годину, його маса десять кілограмів і він несе від трьох до п'яти кілограмів вибухівки. Часто це просто протитанкова міна М, Т М шістдесят два масою дев'ять з половиною кілограмів. Ну, в ній сімдесят сім кілограмів вибухівки з суміші тротилу і гексагену. В цьому випадку «Молнія-один» летить вдвічі менше, ну десять-п'ятнадцять кілометрів, не більше.
Цей дрон виглядає дуже примітивно, його роблять з фанери, пластику і картону. Запускають з невеликої катапульти. Це простий, без всяких хитрощів F P V-дрон. Він масовий для широкого застосування. Головна перевага Молнії один – це те, що він дешевий і масовий, застосовується по самих ближніх цілях на передовій. Відсутність поставок цих дронів е, полегшить роботу нашим воїнам. Дрон Молнія два ну це наступний крок в розвитку F P V Молнія. Він зроблений трошки більше. Його маса чотирнадцять кілограмів проти десяти кілограмів у Молнії один. Він має два електродвигуни, і це дає йому можливість нести відповідно до семи кілограмів бойового навантаження, семи кілограмів вибухівки. Швидкість у нього вища до ста десяти кілометрів на годину проти сімдесят-дев'яносто кілометрів на годину у Молнії один. Дальність польоту також вища до сорока-п'ятдесяти кілометрів проти тридцяти кілометрів у дрона Камікадзе Молнія один. Корпус, корпус в них такий же, як і Молнія один, з фанери, картону і пластику. Але він посилений для своїх більш високих навантажень. Запускається Молнія два з катапульти, так, так же, як і запускається Молнія один. Молнія два суттєво дорожчий від Молнія один, але він і більш ефективний. Обидва ці дрони малопомітні для радарів через використання фанери і картону. Тому тактика бойового застосування Молнії один для масового е, застосування над полем бою в режимі пошуку цілі. При закінченні заряду батареї вони можуть просто падати, вони просто падають, якщо не знайшли свою ціль. Вони не дуже цінні вироби. А от Молнія два, вона більша і має вищу швидкість, тому її часто застосовують разом з розвідувальними дронами. Спочатку розвідувальний дрон знаходить ціль, а потім вже Молнія два застосовується для ударів по розвіданих цілях. Ну, тих, що більше захищених, і тих, що знаходяться глибше в нашому тилу. Росія робить ставку на прості і дешеві дрони поля бою. Має на увазі F P V-дрони поля бою. Вони вразливі до погодних умов, ну, дощ мочить, мочить картон і він втрачає міцність. Компенсують в російській армії це великою кількістю таких дронів.
Важлива продукція Атлант Аеро – це деталі і комплектуючі системи для керування великого російського середньовисотного дрона великої тривалості польоту під назвою «Оріон». Це великий дрон, його маса майже тона. Випускає його група російських компаній «Кронштадт». Всього це сорок три підприємства. Випущено їх небагато, всього тридцять-сорок штук. Це серйозна машина, це дальній розвідувально-ударний дрон. Він може вести розвідку і зразу застосовувати свою зброю. Його маса близько одної тони, аеродинамічна схема в нього нормальна, крило пряме і хвостове оперіння V-подібне. Корисне навантаження до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Це досить багато. Це можуть бути системи для аерофотозйомки, модулі радіотехнічної розвідки і також оптико-електронні системи. Із озброєння в них можуть бути кориговані авіабомби типу КАБ двадцять, двадцять кілограмів масою невеликі, ракети Х п'ятдесят і малі дрони, включаючи дрон «Бандероль». Є такий дрон у росіян, дрон «Бандероль». Радіус дії Оріона до двохсот п'ятдесяти кілометрів, а з ретранслятором до трьохсот кілометрів. Час в повітрі до тридцяти годин. Цей дрон Оріон, він особливих успіхів на полі бою у війні проти України не має. Він дуже великий і вразливий. Нещодавно один дрон прилетів в Крим для виконання якихось своїх бойових завдань, і ми його одразу знищили. Було це на аеродромі Саки в Криму. Але передача таких дронів, дальніх, таких дальніх дронів союзникам Росії, Ірану і ка ен де ер створює великі ризики для сусідніх з ними країн. По крайній мірі, після вчорашнього удару можна впевнено сказати, що на деякий час випуск Оріонів у Росії зупинено. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наш, заходьте на наш Patreon, є нові відео, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.